І так, всім привіт. Я зараз, як бачите, біля лісу. Ось якраз там ліс, звісно, із-за сонця погано видно. І тут ось на цьому струмкові появилась теж крига. І також вирішив попробувати вийти і сюди. Як бачите, поки що двома ногами ось я зараз на кригу став. І поки що нормально. Сподіваюсь, я крізь неї зараз не провалюсь, так як тут є місця, де ось я зараз покажу. Так, ось отакі, на яких криги немає. І біля ось таких місць так само крига тонша. А тут хоч трохи більш чим по щиколотку води, але все одно промочитись у мороз не хочеться, так як тоді з температурою буду. Ну, даже, о, перше місце, де крига підвелка, це ось тут. Тут ось крига, як бачите, повністю провалюється. А тут, де я ось стою зараз, то тут все спокійно. Крига хоч і тріщить, но не так уж і сильно. Тому тут навіть по ній, якщо акуратно, то можна пройти навіть через кригу на інший берег. І зараз трохи пройдуся далі, щоб не на одному місці, можна так сказати, попробувати вийти на кригу, так як тут на одному місці може бути все нормально, а от на другому крига може бути вже потонша. Ось отут думаю попробувати, так як тут ось, як бачите. Ну а тут так само ось крига мене поки що видержує. Хоч і тріщить під ногами, але все одно я йду поки що з краю. Так, перейду на ту сторону. Сподіваюсь, не провалюся тут ніде. Ось тут видно, що як начебто трохи товстіша крига. Тут десь має бути місток. О, уже все. Тут знов провалився. Місток, він, звісно, швидше всього буде під кригою. Так як воно якраз скоро вже й підійду. Так як в останній раз тут води було трохи більше, ніж висота цього містка.
Ось, да, ось він тут. Його навіть тут не видно. Ось його він зараз тут, де я зараз йду. І тут ось навіть криги частично немає. Но пройтися і тут ось можна. Так як я тут думав, що тут буде потонша крига. І, ну, як бачите, це поки що єдина крига, по якій можна нормально пройтись. Це ось на такому струмку невеликому. А на цьому, думаю, вже відео закінчувати, тому всім дякую за перегляд, всім пока.